Тому що що ми можемо зробити? Ми можемо поставити верстак і забабахати собі цей саме нарешті. Так, чоботи. Так, на це. Так, далі що? Отак, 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 отак. Не так. А не хватило чуть-чуть. Не хватило. На нагрудник не хватило, прикиньте. Не хватило на нагрудник, капець. У нас смарагд є, до речі, якщо що. Це добре. Так, це ми забираємо з собою. Все, ми вернули нарешті нашу амуніцію. Але нам не хватило. Давайте ще пройдемося, подивимося, що у нас ще тут. Можливо, ми ще десь тут lucky block знайдемо. Нас тоді знищили. <clears throat>